Тисячний день повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди змінило життя кожного українця та українки, адже у наш дім постукала повномасштабна війна. Російська Федерація незаконно вторглася на територію суверенної української держави. Найкращі сини та доньки відправилися на фронт захищати територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Сьогодні ми вирішили вийти на вулиці Калуша та спитати калушан, як вони пережили ранок першого дня повномасштабного вторгнення та як взагалі змінилося їхнє життя за ці тисячу днів цієї війни. Сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, як ви перший день зустріли повномасштабного вторгнення? Можете згадати?
Від що, від що ж ти? А, перший день.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, пам'ятаєте?
Дякую. Я не згадаю, тому що я
А якось життя ваше змінилося за ці тисячу днів війни повномасштабної?
дуже змінилася, дуже. Я маю внука на війні, я переживаю, кожен день спати не можу, чекаю вісточку. Так, що змінилося.
Дякуємо за вашого внука, дякую, що захищає нас. Можете пригадати двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого, як ви зустріли початок війни?
Я можу пригадати, ем, нам позвонили, я взагалі з Харківщини сама, нам позвонили з Сумського прикордонного загону, дочка позвонила їй, вона з Ахтирки Сумської області, позвонили і сказали.
Угу.
Я взагалі подумала, що то шутка, розіграш, у мене не було ніяких думок, і я не могла поняти, осягнути то.
Угу. А за тисячу днів якось ваше життя змінилося?
Ну, ми тут, знаєте, ну ні, ми, е, ні, ми тут, розумієте, і ми як?
Ну, добре життя, що хотіти. Пенсію дають, в магазинах все є, що хотіти.
Це як паралельна реальність. Ми живемо тут, ми бачимо, ходять кафе, ресторани працюють, все працює.
Угу.
І є паралельна реальність війна.
Трохи болісно.
Це не те слово болить.
Діти з одними рюкзаками повтікали в світ.
Е, Діти мої і...
Ми повмираємо і нам лишиться наша земля.
Угу.
Що тут непонятно?
Володь, ну те, подожди, не кричи тако.
Я говорю просто.
Ми, діти мої, добрий день, діти мої біженці, одна з Харкова, одна з Охтирки Сумської області.
Угу.
Кинули все з одними рюкзаками по цілому світу. Як вам сказати? Болить.
А я скажу, поки ця влада порядку не буде. Все, пішло.
У вас дуже гарна українська.
Ну, болить.
Тільки вдумайтеся, за тисячу днів повномасштабного вторгнення на Прикарпатті було оголошено шістсот тридцять дев'ять повітряних тривог. Найдовша повітряна тривога на Прикарпатті тривала п'ять годин двадцять сім Хвилин. Загальна тривалість повітряних тривог за всі дні війни склала двадцять дев'ять діб, три години та тридцять вісім хвилин. А загальна кількість днів з усіх тисяча днів повномасштабного вторгнення складала чотириста сорок вісім діб. Можете пригадати двадцять четверте лютого, як ви пережили? Пам'ятаєте?
Пам'ятаю, тому що ми з Запоріжжя.
І як ви його пережили, можете? Чи вам важко все-таки?
Ну, у мене чоловік військовий, я, мені важкувато це, про це розмовляти, тому вибачте.
Дякуємо, що ваш чоловік захищає нас.
Може, в, в інших попитайте.
А як ти пережив перший день війни?
Е, ну, таке важко е, забути. Пам'ятаю, тут десь було... Я десь проснувся сьома ранку, ще десь десь шість тридцять була, то я вже з просоння чую, як тато з дідом вже там щось говорили, щось за війну, і в мене було таке враження, чи то мені сниться, чи то я здурів, чи що таке. Потім мене тато будить десь близько сьомої, каже, вставай, війна. Я кажу, ти що, жартуєш щось? Я з просоння забіг в спальню, дивитися там в новини. І в мене от якраз закарбувався момент. По новинах показують, як вертольоти над Гостомелем. І тоді я зрозумів, що реально почалась війна. Ярослав Куцій, Максим Шапран, спеціально для «Інформатор Калуш».